Що ти такий? Всім доброго ранку. <laughs> Джамбо. Ти точно бажаєш доброго ранку? Не, да. Отстань. Коротше, для того, щоб нормально займатися всіми своїми справами, потрібно по-любому розподіляти свій час нормально і розуміти, де і як, що ти будеш робити. Я зрозумів, що в Google календарі, коли ти бачиш час, ти можеш спокійно собі спланувати. Звісно, що це не буде ідеально, що ти будеш там по годинам, по таймінгу там займатися, але хоча б ти будеш виділяти собі години для того, щоб ти будеш знати, що ця година виділена під цю дію. А ще вирішив не додавати ці кути, тому що, ну, по-перше, витрачається час, по-друге, це вже не ті кути, які були раніше. По ГОСТу, блядь. <laughs> Шучу. Коротше, просто мені не подобається, як InShot додає ці прямокутники. Від iPhone на 4.7 було набагато краще знімати. Хоп, скануйте для оплати і платіть мені гроші. До речі, прикольне спостереження зробив, коли в мене моя санітарна книжка, ну, вона завжди, я її завжди достаю, коли роблю зачіски. І мені клієнт один каже: а навіщо ти собі зробив? Наче ж, ну, ніхто ж не перевіряє. Я перевіряю, блядь. <laughs> Я хочу бути перевіреним. Звісно, що ніхто не перевіряє. Звісно, що, блядь, я ще й 1000 гривень витратив на це, щоб зробити її. <laughs> Блін, такі аналізи брали, що палички засовували в такі місця, що коли тобі дзвонять і кажуть: Ярослав, ви можете не давати там послуги з перукарства, то можна дзвонити всім дівчатам, з якими я спав, і казати: фух, ну все нормально, не переживай, це не мій букет тобі достався. Таку цікаву думку почув тільки що від свого клієнта. Він мене запитував про мобілізацію, чи давали мені повістку, чи бачив я військкомат. Я кажу, ні, хожу спокійно, ну, ще не отримав повістки, ще не бачив військових там з копами, ну, з поліцією, щоб стояли там, видавали. І він каже: ну, я, наприклад, не хочу воювати за землі, продані олігархами. І я подумав такий, і він і запитує мене, а ти? І я такий думаю, ну я теж не хочу воювати за землі, продані олігархам. Це логічно, мені здається, ніхто не хоче, окрім там олігархів. А воювати потрібно за суверенітет України, ну, захищати свій дім. Я дуже кайфую, що я можу зараз робити зачіски, навчатися, не знаю, планувати, жити, ходити з дівчатами, знайомитися. Це ж все завдяки людям, які своїм життям захищають, прикривають нас. Ну і рано чи пізно і мені доведеться прикривати інших людей своїм життям. І, ну, коротше, Не треба воювати за олігархів, <laughs> звісно. Така от логіка. Все. Витратив хвилин <laughs> 100, блядь, 20, напевно. Витратив години дві на те, щоб впорядкувати, організувати Google календар. Тепер це виглядає якось так. Є сталі штуки, які я виставив. Додав, що в цьому діапазоні я буду займатися своїми хебітами, розписав час, який я маю витратити. Ну, це мінімальний час, який я буду витрачати. До речі, ссилався. Блін, це так складно. Я тільки що записував повністю свою думку, от я тут в Лаксік перейшов, і мені потрібно ретранслювати її, тільки що сформувати знову, тільки нову, і пригадувати те, що я написав. Коротше, я просто напишу те, що я написав в щоденник. Це дуже складно. Дві думки, одну на відео, другу для щоденника, хоча це по факту одне і те ж. Просто що не прикольно, напевно, що я буду читати. Ну, sorry, в мене вже голова не варить. Я скільки витратив? 16? 3 години витратив. Я розписував тут все, як мені потрібно змінювати. Точніше, формулював. Sorry, все. <laughs> Так, читаю. Я структурував нарешті свій день в календарі. Коли я обирав кількість часу на подію, я згадав про ефект оптимістичного планування. Тому я додав більше часу, а подалі буду спостерігати і змінювати. Таке планування мені потрібно для того, щоб відокремити час на розвиток, прогулянки, тренування, робота, волонтерство. Я зрозумів, якщо не структурую свій день, то буду витрачати зайві мозкові зусилля на те, щоб думати про те, що я можу наразі зробити або хочу. Зараз я, посилаючись на власні вподобання, обрав оптимальний час для навчання, який може поєднуватись з роботою. Залишилось вирішити, як імплементувати звичку військова справа. Потім іде, думаю, тут справа у формулюванні. І потім тасочка, потрібно сформулювати правильно habit і задачу. <laughs> Ну, якось так. Просто складно постійно повторювати, і за цього постійно підтуплюю. Мені все одно. <laughs> Я вирішив додати до життя такі хебіти, як вивчання військової справи. Її потрібно правильно сформулювати. Я її ще не додав в календар, але вже розумію, що потрібно знайти тактичну медицину. Вчора я дивився відосик по алгоритму Марч, але треба передивлятися <laughs> знову і конспектувати нормально. Ось. І ще сьогодні тригернуло мене, коли я підіймався по сходам. У мене куртка, ну, вона досить важка, але, ну, що поробиш, там, кейс і рюкзак. І коли я підіймався до себе на поверх, я зрозумів, що в мене вже задишка. І я такий думаю, блін, А як я тоді зібрався воювати? І якщо мене призовуть, потрібно готуватися. Це для себе. Це в першу чергу для себе. Якщо ти підготуєшся, ти збільшиш ймовірність повернутися живим і непошкодженим. Тому, ну, звісно, якщо я не можу впливати на те, чи призовуть мене, чи ні, я можу тільки впливати на себе і готуватися до цього, а не чекати і надіятись, що мене там навчать, що... Ну, коротше. Фух, складно. Блін, у мене ж хлоп розхворів. Блять, все, я не можу формулювати думку. Все, в мене закінчились слова. Ну, сорян. Вони всі там. І ще й телефон зараз розрядиться. Вже 5%, світла немає. Саша, дякую за iPad. Піпець, як кайфую. Ну, я не помічаю навіть, коли світла немає. І просто дивлюсь, що у мене телефон не заряджався, такий думаю, fuck. А насправді вже як, не знаю, година, напевно, 2-3. Саш, бро. Ой, бля, щось ламай давай. Ну, що там нормально. Я зрозумів, що я навіть нормально не показав, як я додав в Google календар свої звички та івенти, типу події. Тепер це, коротше, буде виглядати ось так. Я позначив, де я маю спати. Ну, в ідеалі. Тобто я маю засинати до 12 і прокидатися о 7. Тут я виконую свої хебіти. Ну, до речі, в такій послідовності, як я і написав. Мені вона подобається, але я себе не ущемляю в альтернативах. Чому я поставив вивчання перукарства тут? Тому що зазвичай я починаю працювати з 10, і мені... Ну, я подумав, що буде прикольно, якщо я буду праймінгувати себе, ну, і вивчати, записувати гіпотези і спостереження перед робочою зміною своєю. Ось. Потім, що у мене буде тут або робочий день, або якісь справи. Вже є зустріч з Лізою, якою познайомився, і є вже от такі от сталі штуки. Обов'язково я монтую відео, ну, в цьому діапазоні. Потім я буду розписувати свої думки, meditation, ну, типу роздуми, і готуватися до сна. Все. Мені дуже удобно бачити це, я не запарюсь. Дуже прикольно, коли, от, наприклад, ось тут показується. Коротше, навіщо мені витрачати час на те, щоб згадувати, якщо можна дивитися постійно і слідкувати, ще й паттерни відбути. Коротше, тільки плюси. Я за кавою і героїном. А, ну і я викинув пачку з цигарок, тому що зрозумів, що, блін, а ну та прикольно палити, але якщо я зараз буду тренуватися, то воно мені буде дійсно заважати. Ну, не прикольно, не прикольно. <laughs> Тому викинув пачку, яку купив вчора. Вона майже ціла була. Я думаю, може, потрібно її було віддати. І, напевно, треба було якомусь безхатьку віддати. Ну, типу, якщо б він Забрав. Ну, наскільки це морально, я не знаю, що я буду давати, як, знаєте, там, вбивати його нікотином. Ні, просто я зробив емоційне таке, ну як емоційне, таке подумав, паління мені буде заважати, зжав пачку і викинув. Ось, а зараз думаю, fuck, ну там бомжики були у мене під домом, думаю, ну. Ладно. Блін, ще згадав, Саша мені казав, що, бляха, капелана ще треба знайти. Це людина, яка. Блін, 0,5. Я просто думаю, якщо там зум не 0,5, то ви тупо зуби мої бачите. Коротше, треба знайти капелана. Це така людина, коли тобі на війні буде погано, щоб вона тебе підтримала. Я не віруюча людина, але розумію, що, ну, родичі чи, мені здається, навіть близькі люди, близькі друзі, вони не зможуть тобі допомогти. Не, ну, ніяк. В сенсі, вони не витягнуть тебе з цього стану, в якому ти будеш. Тому мені сподобалась ідея Саші, що стосовно капелана потрібно зайнятися. Взагалі нічого не знаю, як це робиться, що там. Ось, потрібно теж додати в тасочки. Потрібно, блін, реально стільки всього потрібно зробити. Ну тепер я хоч знаю, де час на це знаходити. Я вже бачу, де у мене вільний час. Оце саме головне. Я скажу 170 гривень. Хтось скаже, оно й видно. Я скажу, ну і ок. Я кайфую. Така проста річ. Так кльово виглядає. Мені ця кофта ще більше почала подобатись, коли сказали, що вона коштує 119 гривень. Супер, була знижка. Я зараз іду зачіску робити, точніше бороду. І виникла ідея, погодка така непогана, вроді не так уже слизько. Думаю, чому б не почати тренуватися вже? Можна спробувати побігати і попідтягуватись на турніку і брусях. Коротше, через клієнта буду займатися цим. Спробував Burn, прикольна штука. Також схоже на монстр і всяку іншу херню. Я порозмовляв зі своїм найкращим другом по телефону. Тепер думаю піти побігати. Чому ні? Єдине, що думаю, там темно. Думаю, може обрати собі локацію, побіжати на стадіон і пару кругів намотати. Але я навіть не знаю, скільки я зможу пробіжати. Я не бігав, напевно, навіть не знаю, скільки вже. Рік, два. Останній раз я коли там пішов в тренувальний зал, по-моєму, 2 січня чи 3, я там на тренажері побігав, та й все, і то не пам'ятаю скільки. Ну, зато зараз дізнаюсь. <laughs> Ну чего, Джамбо? Ну що таке? Коротше, я вирішив побігати по пейзажній алеї. Я її, в принципі, вже знаю, тому, думаю, не споткнусь. <laughs> Да, Джамбо? Ой, ты мой котик такой рюк. До речі, у мене запис такий був. Думав, я 2 дня не палю вже травку, типу, чи 3 дня, я не рахую, sorry. І сьогодні мені подарували косячок.
Ну, я не міг його не спалити. <laughs> Все. Тепер я просто не купую, тому якщо хтось хоче мені подарувати, то будь ласка. Ну ви подивіться на цього кота. Ну Чамбо, ну ти ж мені не даєш іти бігати. Я ж одразу хочу пузіка твоє почухати. Бля, це офігенно. Я не знаю, чому я цього не робив до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього, бля. Буду тепер every day. Прийшлось зменшити темп, коли пробіжав дівчат біля Сільпо, тому що піпець в боку почало колоти. А це тільки, напевно, метрів 500-700, і то менше.
Неудачно була затея біжати по пейзажній алеї. Тут <laughs> можна кататися, а не біжати. Так, турнічки, бруся тут. Я до них повернусь, коли вже пробіжу всю кількість, яку зможу. Що я несу, блядь?
Відчувати, як з мене burn хоче вийти. Непогано. Вже, значить, я на правильному шляху. Охеренно я замерил. Короче, включил я Runkeeper. Runkeeper чомусь став Asics Runkeeper. І мені показало, я 15 хвилин бігаю, але у мене середній темп 0, а що-то там 11 годин. Класно порахувалось, у мене вимкнена геолокація. Охереть. Ну, похер, я ж для себе бігав. Я порахую, в принципі, від дому до того місця, до куди я біжав. Коротше, я думаю, суб'єктивно, я не буду теж думати, просто в кайф побігав. Тепер хочу на брусях і турнічках позайматися, поміряти, скільки я можу робити в кількість вправ, кількість, сука. 19 разів на брусях. Зараз буду пробувати на турніку. Ну, насправді, турнік у мене взагалі відстаюча вправа. Я ніколи не вмів нормально підтягуватись, то хоча б рази три зробити зараз. Турнік у мене 4,5. Коротше, все, заміряв. Тепер від цього вже відштовхуюсь і вдосконалюємось. Треба подивитися, які нормативи потрібні, скільки потрібно здати. Але все одно розумію, що наразі я мало роблю, тому стремлюсь більше. Фу, вже не варить голова. Всім на добраніч. Гарного вечора.